Я колись почула таку фразу, що гроші – це білети на щастя. І це дійсно так. Людина, яка не стикалася з безгрошів'ям, вона буде заперечувати, буде казати, що головне бажання, головне старатися. Але в реальному світі абсолютно адекватно, що за те, щоб щось отримати, ми маємо заплатити іншому. Це економічні такі правила. Це так точно, знаєте, як людина може мати шикарний музичний слух, але якщо його не було розвинено, то талант не буде реалізований. Так само і коли людина в безгрошів'ї. Вона може бути дійсно дуже талановитою, великий потенціал мати, але двері зачинені. Ну, це, як знаєте, намагатися просто тому, що ви файна трояндочка чи шикарний піончик, <laughs> образно кажучи, подорожувати безкоштовно у поїздах і літаках. Ну, так не буває. За все треба платити, на жаль, чи на щастя. І просто треба розуміти, що іноді людина не реалізується виключно через те, що не може вибратися із замкненого кола безгрошів'я. А про те, як з нього вибиратися, я неодноразово ще буду розповідати на своєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі!